Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас чудове свято. Наша країна відзначає День української писемності та мови. І я вас запрошую у цікаву подорож до країни знань на слово рідне, слово материнське. Тож сідайте зручненько, вирушаємо. Перша зупинка – місто казок. Послухайте уважно і скажіть, з якої казки слова. Півник удосвіта встає, всіх піснею будить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. З якої це казки? Так, вірно, з казки «Колосок». Слухайте уважно. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала, як дідова голова. З якої казки? Вірно, це «Ріпка». Слухайте уважно. Наварив журавель такої смачної страви, узяв і м'яса, й картопельки, й бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько та й склав у глечик з вузькою шийкою. З якої це казки? Вірно, «Лисичка і журавель». Молодці, дітки! А з якої казки ця репліка? Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Хто відгадав? Так, це коза Дереза. Про яку казку йдеться? Маша увійшла в будинок, зазирнула в їдальню і побачила стіл, а на столі три миски з кашею. Маша зголодніла і вирішила покуштувати кашу. Так, це «Маша і три ведмеді». Наступна зупинка – місто загадок. Будьте уважні. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Дітки, про що це?
Так, це книжка. Хтось на біле полотно чорне висипав пшоно. Як зумієш позбирати, зможеш книжку прочитати. А це що? Молодці, це букви. Не вмію читати, а весь вік пишу. Так, це ручка. Наступна зупинка — місто прислів'їв. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Від теплого слова і лід розмерзається. Рідна мова — це музика й малювання душі людської. Ось такі прислів'я про нашу рідну мову складав народ. Ось і завершилась наша подорож. Сподобалась вона вам? Мені так. І пам'ятайте, дітки, Україна — це наша рідна земля, наша батьківщина. Батьківщина починається з батька й матері, з оселі, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки, з подвір'я, по якому ви бігали, з села чи з міста, з України, де ви народилися. До нових зустрічей!